Вітаю! З центральної вулиці Кременчука вкрали гірлянди. Як городяни відзначатимуть 1 травень та великодні свята? До Кременчука вперше привезуть благодатний єрусалимський вогонь. Про це та інше вже готові розповісти Кременчуцькі новини. Крюківський міст розпочнуть латати вже після травневих свят, приблизно з 20 травня. Таку заплановану дату початку ремонту називає начальник міського ЖКГ Сергій Ярош. За тиждень до того, 13 травня, буде розкрито тендерні пропозиції, тобто стане відомо, кому доведеться освоювати понад 900 тисяч гривень, виділені з міського бюджету на заміну асфальтового покриття. Нагадаємо, загалом ямковий ремонт мосту обійдеться у 1 370 000 гривень. Частину цих коштів, 450 тисяч, виділила Південна залізниця. На ці гроші вже зараз на Крюківському мосту ведуться підготовчі роботи. Комунальники фрезою знімають старий шар асфальту. Завершити ж укладання нового асфальту планують приблизно до 1 червня. І до інших новин. У центрі Кременчука вкрали більше 10 метрів електричної гірлянди. Йдеться про добре відому городянам ілюмінацію, якою вперше прикрасили дерева на Ленінській напередодні новорічних свят. До речі, такі ж скляні бурульки, як у нас, прикрашають київський Хрещатик. Після Різдва гірлянди у Кременчуці зняли, аби знову прикрасити вогнями вулицю вже перед травневими та великодніми святами. Але благі наміри комунальників ледь не зруйнувала людська пожадливість. До бурульок злодій, вочевидь, не дістав, а от гірлянди, що висіли на дереві, понівечив.
Работниками патрульной службы Кременчугского городского управления был задержан гражданин Кременчуга 71 года рождения, который снимал иллюминацию осветительную праздничную, которая у нас развешана на улице Ленина. В сегодняшний день проводится проверка. Этот человек доставлен в Автозаводский районный отдел.
Привітати з Великоднем родини, у яких виховуються трійні. З такою благородною метою завітали сьогодні до кременчуцьких сімей посадовці. Перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Віктор Животенко, а також заступники голови Кременчука Віктор Калашник і Віталій Малецький. Такий візит відбувся в рамках обласної благодійної акції «Великодній кошик». Мета її – здійснення патронату над багатодітними сім'ями. Які подарунки отримали діти та дорослі, знає Ірина Скрипачова.
Молитва, піст і милостиня – це ті добрі справи, які ми повинні практикувати в особливий спосіб під час Великого посту. І нагодою цим скористатися стало традиційне проведення такої милосердньої акції. Як зазначив перший заступник голови Полтавської ОДА Віктор Животенко, жодна багатодітна родина не залишиться без уваги.
Заодно відвідуємо Дивимося, як живуть люди, значить, які потреби, значить, вислуховуємо прохання і так далі. Тому ця акція, не можемо сказати, що це щось нове, але це традиційне і добра традиційна справа, яку треба продовжувати щорічно, незалежно від зміни політичних курсів.
Сьогодні 3 із 4 родин, в яких виховується трійня, отримали від обласної та міської рад у великодньому кошику продуктовий набір та електром'ясорубку. Родина Олексієнко поважних гостей чекала і готувалася. Мама Лариса власноруч спекла торт і запросила всіх на чай. При цьому не змогла приховати радості від отримання корисного подарунку.
Полезный подарок, нужный, потому что мясо кушаем, мелим, пока вручную папа мучается, теперь будем молоть быстро, удобно. Это нужная вещь в хозяйстве.
Як зазначив батько родини Анатолій, тижневий раціон дитячого харчування складається із 10 кілограмів м'яса та 2 поштучно судаків. Готують у пароварці, допомагають бабусі, які до онуків приходять щоденно, як на улюблену роботу. Треба сказати, апетит у малюків відмінний. А в іншій родині раз трійня трохи доросліша. Хлопці Ярослав та Давид із гордістю демонстрували гостям мешканців свого домашнього живого куточка – папугу Кешу та кольорових рибок. З наступаючими усіх святами і щоб діти не хворіли, нехай Господь вас оберігає.
Із завтрашнього дня у кременчужан, як і у всіх українців, розпочинаються такі собі травневі канікули. Попереду як мінімум 6 офіційних вихідних. А як планують провести травневі свята городяни? Відповіді у рубриці «Питання дня».
На дачу. На дачу поедем. У внучки день рождения, 8 лет внучке.
Ну, скорее всего, с друзьями. Я, да, на шашлычки выедем с друзьями на природку, отдохнем.
На огороде, на даче. А что, посадка, деревья, что там у нас еще? Ну, овощи.
А Великдень то вже свято велике, тому будемо святкувати його так, як відповідно до наших, казав, канонів. Да?
На травневі свята буду відпочивати зі своєю сім'єю. Поїдемо на природу.
Ну, вообще хотим в Европу поехать. У нас Словакия, Италия, Австрия. Берем с собой дочку младшую, старшая учится у нас уже в институте, она с нами не получится поехать. Ну, вот так вот. Ну, конечно, шашлыки. Дачи у нас, к сожалению, нету. Может быть, кому-то напросимся к друзьям, если примут в гости.
В селі. Сейчас уезжаю туда.
Ремонт дома, стройка, <laughs> никак, извините.
О, разом з друзями. <laughs> Ну, на дачі. <laughs> Все.
Шашлыки, отдыхать, веселиться.
Да.
Не знаю, я сегодня в отпуск пошел.
Так что за месяц я напланирую, елки-палки.
Ну, десь на природу з друзями, з товаришами.
Наверное, будем ходить по Кременчугу, вот, и гулять, наслаждаться вот этим солнцем прекрасным. Вот, и 6 числа мы поедем в Москву.
А я хочу поїхати до батьків, допомогти їм працювати. Так я хочу провести зі своїми рідними. А на Великдень, звісно, що в церкву піти, поставити свічку, тому що я перед цим постуюсь.
Погода прекрасна, душа співає, хочеться в літо вже. Хочеться вже літа, хочеться вже відпочити. І взагалі всім натхнення, здоров'я, гарно відпочити, без наслідків головне.
На травневі та великодні свята кременчуцькі правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. Як інформують у міському управлінні міліції, 1 та 2 травня під час масових виїздів городян на відпочинок у паркових та прибережних зонах кількість міліцейських патрулів буде збільшено. У пасхальну ніч біля всіх 13 православних храмів Кременчука нестимуть службу близько 100 правоохоронців, 40 вояків внутрішніх військ та 60 представників громадських формувань. Забезпечувати порядок на дорогах будуть додаткові пости ДАІ. І щодо руху транспорту. На Великдень комунальний транспорт розпочне працювати з 4 ранку. У пасхальну ніч міські маршрутки також мають перевозити людей, але переважно за тими напрямами, де проводитимуться церковні служби. Щодо вартості проїзду, то цієї ночі вона не повинна перебільшувати 5 гривень, зазначають у міському відділі транспорту. А вже із 6 ранку 7 травня маршрутні таксі працюватимуть у звичному режимі. Надзвичайники попереджають кременчужан про високу пожежну небезпеку. На Полтавщині оголошено четвертий підвищений рівень пожежонебезпеки із 5 можливих. Таку ситуацію, на думку МНСників, спричинили стрімке підвищення температури повітря та тривалий період без дощів. На травневі і великодні свята синоптики взагалі обіцяють справжнє літо до плюс 30 і знову ж таки без опадів. Протягом тривалих офіційних вихідних чимало городян, звісно, вирушать на природу. Тож відділ цивільного захисту населення у Кременчуці та Кременчуцькому районі закликає всіх дотримуватися правил пожежної безпеки під час відпочинку, особливо у лісових зонах.
Під час відпочинку на природі вогонь потрібно розводити тільки в дозволених та спеціально обладнаних місцях. Якщо ж такої можливості немає, підготуйте це місце самотужки. Для цього в першу чергу потрібно вибрати безпечну відстань до лісу, обкопати і обкласти камінням місце для вогнища. Завжди мати при собі ємність із водою. Ніколи не залишайте вогнище без нагляду. Після відпочинку залишки вогню залийте водою та закидайте піском або землею. Не кидайте незагашені недопалки, особливо в лісах. Не зловживайте спиртними напоями. Якщо ми будемо більш уважними та обережними, завжди виконуватимемо правила пожежної безпеки, то захистимемо себе і природу від утрат.
Приборкувати вогонь змалечку вчаться кременчуцькі школярі. Сьогодні у Кременчуці відбулися зональні змагання Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежник. Мета щорічного фестивалю – навчити школярів правилам безпечної поведінки, формувати у дітей повагу до професії рятувальника, залучати їх до вивчення історії пожежно-рятувальної справи, популяризувати здоровий спосіб життя. На сцені 5-го корпусу Кременчуцького національного університету команди дружин юних пожежних у ігровій формі розповідали глядачам і суддівству про нелегку та небезпечну роботу МНСників. Перше місце посіла команда «Фенікс» Кременчуцької загальноосвітньої школи номер 22, на другому місці команда «Дольче Віта» з Комсомольська і на третьому команда «Спалах» із села Садки Кременчуцького району. Усіх учасників змагань було відзначено грамотами та цінними подарунками. Уперше за всю історію Кременчука напередодні Великодня, увечері 4 травня, до нашого міста прибуде благодатний вогонь, який має зійти цього дня в Єрусалимі у храмі Гроба Господнього. Про це сьогодні повідомив представникам ЗМІ єпископ Кременчуцький і Лубенський Ніколай. Надалі це хочуть зробити традицію для нашого міста. Більше знає наш кореспондент Тетяна Андрієва.
Прибуття благодатного вогню до нашого міста стало можливе при підтримці керівництва Кременчука та Автозаводського району, зазначає владика Миколай. І нагадує, перше сходження благодатного вогню відбулося ще 2000 років тому. У печері після Воскресіння Христового апостол Петро побачив світло видиме. І з того часу у суботу перед Великоднем у храмі Гроба Господнього після молитви православного патріарха у Кувуклії відбувається велике диво – сходить вогонь. Блискавично і одночасно самі по собі запалюються лампадки в храмі, свічки у руках прихожан. Святі письмена пророкують, якщо на землю не зійде благодатний вогонь, це означає прихід Антихриста.
Православный мир, христианский мир, православный мир особо молится в эти дни, чтобы Господь еще дал благодать еще на один год. И мы особо переживаем, когда смотрим прямую трансляцию в Иерусалиме, чтобы все-таки не сошел огонь.
Вестимуть благодатний вогонь чартерним літаком до Бориспільського аеропорту, а вже звідти доставлять автотранспортом до Кременчука. Далі вогонь роздадуть духовенству від різних церков і храмів, а вони вже понесуть вогонь до своєї пастви.
Так что мы сегодня радуемся, что мы намерили такое доброе мероприятие, которое произойдет в субботу, ориентировочно в 22 часа на площади Независимости мы будем встречать благодатный огонь.
Кременчужани зможуть самостійно взяти часточку животворного вогню, прихопивши з собою свічки або ж лампадки. А ще переглянути на великому екрані, що на площі Незалежності, відео про цьогорічне сходження благодатного вогню. Також з великодньою промовою до всіх присутніх звернеться єпископ Кременчуцький і Лубенський Миколай.
Кременчук готовий зустріти 1 травень не лише офіційними заходами. Святковий настрій городянам сьогодні, безумовно, створюють живі декорації весни, дерева та квіти. І це, погодьтеся, заслуга не лише природи, але й результат копіткої роботи комунальників, які, незважаючи на спеку, активно прикрашають місто до свят.
Дерева та квіти з кожним днем стають неодмінною прикрасою і гордістю Кременчука. Незважаючи на прогнози численних скептиків, містом зазеленіли кроновані липи. Тепер вони виглядають оновленими та помолоділими. Площі, бульвари, парки та сквери теж зустрічають свята по-новому. Зовсім іншого вигляду вони набули завдяки морю квітів.
Просто любуюсь такой красотой. Во-первых, дизайн очень оригинальный. Во-вторых, сочетание прекрасное. А в-третьих, аромат. Просто великолепно, душу радует.
Очень красивая. Побольше бы таких. Бесподобная клумба.
Аби жовто-гарячі нарциси і полум'яні тюльпани могли радувати городян цієї весни, ще з минулого року на квітниках міста старанно працювали квіткарі. Вперше за багато років у Кременчуці висадили багаторічні квіти.
Якщо кожний кременчужанин вийде на вулицю і посадить одне дерево чи хоча б одну квітку, наш Кременчук стане ще прекраснішим. Але на десяток бажаючих робити добрі справи знаходяться одиниці тих, хто просто нищить зелень, посаджену іншими.
Чомусь наші люди не зовсім оцінюють труд людей, які хочуть зробити красивим наше місто, і почали зрізати тюльпани не то для продажу, не то для просто, щоб комусь щось подарити.
Наразі озеленювачі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» висаджують квітами-однолітками клумби біля пам'ятних знаків, де в День перемоги відбудуться урочистості. Влітку ж зацвітуть червоні кани навколо танка на пивзаводі.
В цьому році висаджуватиметься по місту 11 тисяч однорічних квітів, і багаторічні квіти продовжуватимуться засаджуватися восени 2013 року.
Крім того, у кременчуцькому кліматі на диво добре прижилися яскраво-рожеві японські екзоти – сакури. Це диво варто побачити, тим більше, що квітнуть вони лише один тиждень на рік.
Это необычное дерево, это дерево-символ. В первую очередь это символ Японии и, конечно же, красоты и юности. В наших климатических условиях она хорошо переносит зиму, благодаря тому, что она привита на черемуху, которая хорошо зимует. Очень много людей приходят, приезжают к нам и любуются ею, когда она цветет.
Конечно, нравится. Чудо такое необыкновенное. Красиво, мы пришли полюбоваться.
Они похожи на красивые розочки.
Да, нравится, очень даже. Я сижу и дивлюсь на них, красивые.
Флористичний дизайн, погодьтеся, додає Кременчуку іміджу доглянутого європейського міста. Та й серед городян, що насолоджуються цим квітковим дивом, не залишається байдужих до таких змін.
Очень красиво и очень нравится, как украшают наш город. Особенно цветы, это вообще для души. <laughs> Спасибо большое. И внукам нравится, и маленьким, и большим. Я думаю, что всем жителям нравится нашим.
Мне нравится их красота.
Зберегти це тендітне весняне оздоблення, так віддячити природі може і повинна кожна людина за неоціненну можливість тішити душу і око живою красою.
Наступний випуск Кременчуцьких новин вийде в ефір 7 травня. Отже, доречним буде короткий прогноз погоди до кінця тижня. За повідомленням Полтавської метеослужби, до 6 травня суттєвих опадів у Кременчуці не передбачається. Температура повітря вночі 9-14, вдень близько 25 градусів тепла. Після 6 травня синоптики прогнозують доволі значне зниження температури, а найтепліший день обіцяють завтра – до плюс 29. Усім бажаю змістовного відпочинку і щасливого Великодня і обов'язково бережіть себе. Побачимося у Кременчуцьких новинах 7 травня о 21:30 на телеканалі «Лтава».